Пані і панове, товариші військовослужбовці, на тимчасово окупованих територіях України перебувають близько семисот російських танків, близько тисячі двохсот російських бойових броньованих машин, більше тисячі російських артилерійських систем та більше трьохсот реактивних систем залпового вогню. З одного боку, така присутність свідчить про те, що вони, вони нас бояться. З іншого боку, це свідчить про те, що в будь-який момент на нас можуть посунути не лише це все, але й те, що сконцентровано і нависло над ними по той бік україно-російського кордону. Тому, як Верховний Головнокомандувач, головним завданням Збройних сил на наступний рік вважаю подальше підвищення бойових спроможностей та забезпечення готовності військ до виконання завдань із захисту України.